Добрий день, мої маленькі друзі! Це я, фея Світолія, фея добра, щирості і світлого серця. Сьогодні я прилетіла розповісти вам про те, як важливо говорити правду і не боятися бути чесним. Бо правда – це маленький вогник, який живе всередині кожного з нас. Послухайте казку про те, як один вогник допоміг усьому лісу знову засяяти чистим світлом. У далекій країні, де ранки пахнуть медом, а вечори тихо співають колискові, жив собі маленький вогник. Він був не такий, як інші, не палав яскраво, не змагався зі сяйвами, що прикрашали небо, але мав одну особливість – вмів говорити правду. Щоранку вогник прокидався і тихенько світив тим, хто шукав чесності. Коли лісовий зайчик забув віддати морквинку другу, вогник торкався його лапки і шепотів: «Справжня дружба живе там, де є правда». Та одного разу до лісу завітав туман брехні. Він хитро посміхався і шепотів усім: «Навіщо правда? Вона лише засмучує. Краще говорити так, щоб усім було приємно». І звірята почали брехати. Лисичка сказала, що не з'їла пиріжки, хоч крихти були на носику. Білочка обіцяла поділитися горішками, але сховала їх у дуплі. А зайчик узагалі почав казати, що він найшвидший у світі, хоч навіть їжачок міг його наздогнати. Тоді світло вогника стало тьмянити. Йому було сумно, бо коли навколо панує неправда, світло гасне. Він пішов до джерела і тихо попросив: «Водичко, допоможи мені знайти силу правди». Джерело заспівало: «Правда живе в серці кожного. Якщо ти торкнешся доброго серця, засяєш знову». І вогник полетів над лісом. Він торкнувся серденька зайчика, який зізнався: «Я обманув, мені соромно». Тоді світло стало теплішим. Потім торкнувся лисички, яка прошепотіла: «Це я з'їла пиріжки, пробач».
Вогник розгорівся ще сильніше. І коли всі у лісі почали говорити правду, навіть маленьку, але щиру, він засяяв так, що прогнав туман брехні далеко за гори. Відтоді звірята пам'ятали: коли серце правдиве, світ стає світлішим. От бачите, мої любі, правда – це не страшно. Вона може бути тихою, але завжди теплою і світлою, як той маленький вогник. Коли ми чесні з собою і іншими, наше серце сяє, а світ навколо стає добрішим. Тож бережіть свій вогник правди і не дайте йому згаснути. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі «Дистанційна робота». Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.